Краєзнавець Олександр Лозовий пригадує, яким півстоліття тому був в'їзд до села Перше Травня. Нині серед чагарників немає навіть дорожнього знаку з назвою. Перша будівля на шляху нашої знімальної групи – зруйноване відділення зв'язку.
Оце все стояли тут будинки людей. Тепер ви подивіться, що тут робиться. То пам'ятник загиблим воїнам. Вон там далеко в кущах.
До руїн колишньої школи доводиться пробиратися чагарниками. Зі слів краєзнавців, її закрили в кінці 90-х років. На єдиній стіні табличка, на якій написано «Вулиця Леніна».
Оце школа, дев'ятирічка зразу, потім початкова і руїни.
Єдина вціліла тут адмінбудівля – порожній медпункт.
Того вона збереглася, що інколи тут проводять вибори для трьох хуторів навколишніх. Зачинено все. Все зачинено, все забито. Схоже, вже й медики сюди не заїжджають.
Далі знову чагарники. Олександр Лозовий каже, ще у 1990-х роках тут були житлові будинки, діяв магазин. Нині, зі слів голови громади Олени Журавель, офіційно зареєстровані 7 людей, а проживає ще менше. Вдома вдалося застати лише 69-річну пані Марію. Ділиться, поки в гостях син Василь, разом саджають картоплю.
Немає в нас. Ну, добре, хоч хліб привозять, ніхто нам, ні медсестри, нічого, ніхто не приїжджає, ні лікарі ніякі, нічого абсолютно.
Олександр Лозовий говорить, населення села почало скорочуватися з 70-х років, коли внаслідок радянських реформ тут закрили сільську раду, а потім ліквідували і колгосп «СНІП». Без робочих місць за наступних 50 років село перетворилося на чагарники.
Якщо хто говорить, що зникнення сіл пов'язано там чи з незалежністю, чи з нинішньою ситуацією, це все брехня. Ці села і так були поставлені під птичку ще на початку 70-х років як неперспективні все.
Нині на сайті Верховної Ради України йдеться, що 1 травня – один з двох населених пунктів Чернігівської області, які потребують перейменування. Все через назву, яка містить символіку російської імперської політики або не відповідає стандартам державної мови. Голова Малодівицької громади Олена Журавель каже, з цим питанням до неї звернулися ще на початку 2024 року. Після громадських обговорень люди запропонували перейменувати 1 травня на Травневе, але такий варіант не підтримали.
Нам зателефонував представник Інституту національної пам'яті Із яким ми узгодили оці всі питання і дійшли до назви, ну, також з громадою обговорили і запропонували ще одну назву – село Степове.
Втім, 10 квітня Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування порекомендував перейменувати 1 травня на Міхновське. Олександр Лозовий вважає це рішення недоцільним.
Ніякого відношення Микола Міхновський ні до цих земель, ні тим більше до села немає. Прийнято рішення про переселення на хутор у 24-му році, але село фактично появилося в 25-му. А в 24-му році вже був вбитий Микола Міхновський.
Краєзнавець каже, більшість місцевих про Миколу Міхновського навіть не чули. Тому вважають, що 1 травня перейменовують на честь земляка Олега Міхнюка, героя України, який загинув 2014 року на Луганщині.
Дуже шановані люди, і Микола Міхновський, і Олег Міхнюк. І скажіть, будь ласка, для чого їх іменем називати декілька гектарів чагарників? В цьому немає абсолютно ніякого смислу. Поки відбудеться перейменування, може, взагалі вже людей тут не буде.
Хай буде 1 мая. Воно нам не мішає, ми до нього привикли.
Міхновський? Не знаю. Міхнюка знаю, що воєнний.
Зі слів краєзнавця, буде доречно повернути селу його історичну назву.
Оскільки по дорозі з Малої Дівиці до нинішнього 1 травня знаходилось багато курганів, то малодівичани говорили за горами, поселення за горами. Того це був великий загор.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.